Для порівняння, як було, чи зараз як є, і як буде. Тобто клієнт привіз компресор. Компресор навіть голосно сказано, що це компресор, просто ресівер. Привіз окремо двигун. Голову купив у мене, компресорний блок ел бе сорок. Завдання яке? Скласти і щоб працювало. Приступаємо до роботи. Все по стандарту. Забираємо, відрізаємо усе зайве. І працюємо. Все, і одразу робимо другий компресор. Так, щоб не розслаблятися. Тут тільки буде пере... Як тільки буде. Так здається, що от тільки буде щось мінімально. Іде заміна двигуна на ту порхалку однофазну. Та тому що їй вже фініш. Дуже багато треба буде її під реставрацію. Кріплення задніх, передніх кришок відбиті. Тут непомітно. Але вони відбиті. Сам він заклинивший, не прокручується. Вода попала, все заржавіло і обмотки дзвоняться. Все, йому фініш і нема сенсу його реанімувати. Буде нормальний трифазний електродвигун з автоматикою також. Це два різних клієнта. Але, думаю, потрібно пофарбувати. Підфарбувати, дійсно забуваюся все ж таки. Підфарбовочка буде. Окей, працюємо. Значить все, робота виконана. У вас є з чим порівняти. Показую, який тепер має вигляд компресор Forte зет ейч шістдесят п'ять. Значить, поставили двигун два і два кіловата, трьохфазний. Автоматика такого плану. Продуктивність двісті п'ятдесят чотири літра. двісті п'ятдесят літрів рахуємо. Це для нього нормально. Звук, в принципі, такий є, шум підвищений. Ну, ми з клієнтом поспілкувалися, доки цей компресор буде працювати, компресорний блок, доти буде. Що з ним станеться, будемо замінювати головку. Все, щоб не розбирати, тому що щоб було плюс-мінус по грошах адекватна сума. Воскрешіння цього компресора. Також, бачите, які колеска стали гарнющі вже, підкачені. Віброопори також замінені. Паз залишив старий, він ще хай працює, він ще буде, ще буде трошки працювати. Масло також треба буде замінити, бо всередині там було багато такої емульсії вже. Тобто це була вода з маслом. Ну, він десь стояв, дуже ржавий був. Добре, по цьому все. Все сказав, все показав.
Є наклейка, є. Головне, є наклейка. Значить, тут наступний ел бе сорок блок. Бачимо. Головне, що є наклейка. Також колеска є. Плита. Плита власне виробництво. То, напевно, єдине, ні, ще шків є. А, ще трубка. Можна також сказати, що власного виробництва. Все решта, все решта Італія, Китай. О, є, як є. Значить, компресор цей по продуктивності, це з тих компресорних блоків, що хороші по якості, тобто ті, які є на ринку України найкращі на даний час. Так. Клієнт привіз двигун. Дивіться, він тут його поставив на чотири кіловати. Це вже на перспективу. Можливо, з часом поставиться інший блок, якщо було би замало. Автоматика клієнтська залишається. Все я робив на власний розсуд. Клієнт, що в попередньому компресорі, що в цьому, що в цьому. Клієнт повністю довірився, казав: Андрюха, роби як знаєш, щоб було добре. А хреново само вийде. Ми це знаємо, вміємо. Значить, тут так все залишили. Редуктор поставили ось так. Все, що ви бачите, все, що тут замінено, можна придбати у нас на сайті Компресор Захід, якщо щось. Сайт наповнюється. Так, так, це реклама. Так, тут також ще давайте глянемо з цієї сторони, щоб ви собі побачили. Є. Включу і цей, включу і ел бе сорок, тобто і зет ей шістдесят п'ять включиться, і зет ей ел бе сорок включиться, і зет ей шістдесят п'ять. Тут, що ще таке було? Ага. Дивіться, замінено також візуалізатор масла. Я поставив той такий краще, той такий подороже. Стандартний стояв ось такий. В ньому пішов спати ущільнювач, тобто зразу з коробки витягнув і ущільнювач резиновий. Ну, його виперло, погано затиснули китайці, та й усе. Я поставив нормальний за свій рахунок, звісно, що можу собі дозволити. Це для клієнта зробити за свій рахунок. Тобто візуалізатор не включений.
І також на цьому двигуні був мій самий любимий шишків, який я дуже люблю розбирати, демонтувати. А я вам скажу, вдалося мені його стягнути, щоб не пошкодити. Можливо, ще клієнтові пригодиться. Все це віддається. Може треба, може не треба. Це вже таке. Все решта, все решта вже по факту я скажу особисто клієнтам. Деяка інформація. Також еф бе двадцять один нуль п'ять зроблений, відремонтований, відреставрований. Є. Є! Все зроблено, все мене тішить. Мені це подобається. Трубку я також ось цю мідну, бачите, я ж вам неодноразово вже говорю, я прихильник, все ж таки, як є можливість давати її за шків, щоб було охолодження. Тут також віброопора чітка, новенька, бо тут взагалі не було. А в зет ейч шістдесят п'ять були такі застарілі, за ш-, тут вже рихлі, можна таке слово підібрати. Давайте включимо, послухайте. Послухайте, як спочатку ось цей гуде. Ну, цей буде гарно тихенько. Це є нове все. І тепер ось зет ейч шістдесят п'ять. По часу накачування тут не буду показувати, це вже не про це відео. А так, щоб я собі мав на пам'ять, пам'ятав. І клієнти тільки приїжджали, брали фільтра, масла. Ну, тут я клієнтові пояснював. Блок не розбирається. Запускаємо, якщо качає, не вскриваємо. Скільки попрацює, стільки попрацює. Далі будемо вже вирішувати питання, якщо що станеться. Але можливо, ну тут п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча, якби щось сталося, воно би зразу вилізло. Но, коли клієнт його нормально прогріє, нормально так прожене, можливо, щось і станеться. Ставлю ставку на клапани, впускні, випускні. Але будемо бачити, загадувати не буду. Тут також ще було поставлено замість заглушки кран шаровий, одна друга.
Можливо, буде потреба більше повітря отримати за одиницю часу, так? З редуктора там будуть великі втрати йти, якщо потрібно, наприклад, щось серйозніше продути. А тут прямо ток, фух, і все. Всюди встановлені зливи конденсату нові. Ось. Є. Все, що старе було, рихле, ніяке. Все викидалося, ставилося нове. От і все. Робота виконана. Працюємо далі. І я працюю далі. Все, усім щасливо. Будуть якісь запитання? Задавайте, не встидайтесь. Все нормально. Всі ми люди. І залишаємося людьми. Це основне. Давайте, щасливо. А я вам скажу, плюс два клієнта стали щасливішими. Навіть плюс три клієнта. Забирають свої компресорики і працювати будуть, будуть розвиватися.